Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання ось такої змії. Основна пряжа YarnArt Jeans, тільки замість зелених відтінків я візьму какао і пудру. Також потрібно зовсім трошки білої ниточки, чорної та якогось контрастного кольору для вишивки. Язичок зв'язаний з ниточок муліне, але ви можете взяти просто якусь тоненьку ниточку для в'язання, квіточка з пряжі YarnArt Begonia. Очі на безпечному кріпленні 6 мм, розмір гачка 1,6. Також нам знадобиться голка, ножиці, холофайбер і звичайна чорна ниточка, щоб вишити ніс та посмішку. Починаємо в'язати з голови. Робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце і у першу петлю починаємо другий ряд, у якому ми робимо 6 збільшень, тобто в кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Ще раз підтягуємо кільце і ниточку ми фіксуємо на зворотному боці поміж стовпчиками, щоб додатково кільце закріпити. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У третьому ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення.
1, 2, у наступну петлю 3. Далі 4 і 5 в одну петлю, у наступну 6, 7 і 8, у наступну 9, 10 і 11, у наступну 12, 13 і 14 в одну, у наступну 15, 16 і 17, і в наступну 18. Далі ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, довгий кінець ниточки нам тут не потрібен, і обрізаємо. Це перша частинка верхівки голови. І далі ми з вами в'яжемо таку саму другу детальку. Знову кільце. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І третій ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Сполучний стовпчик, повітряна петля і беремо попередню детальку. Приєднуємо першу детальку і починаємо в'язати четвертий ряд вже з двома деталями разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. В кожній деталі у нас було по 18 петель, тож четвертий ряд у нас вийшло 36 стовпчиків без накиду. Далі, щоб не загубити початок ряду, можна скористатися маркером.
І в'яжемо далі. Наступні три ряди ми пров'язуємо без змін по 36 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 35, 36. Переносимо маркер і продовжуємо в'язати наступний ряд. 1, 2, 3, 4, 33, 34, 35, 36. Знову переносимо маркер. І так само сьомий ряд, 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 34, 35, 36. Ми пров'язали всього 7 рядів і у восьмому ряді будемо додавати світлий колір. Нам потрібно пров'язати 4 стовпчики світлим кольором посередині спереду. Тож, спочатку ми пров'язуємо темні стовпчики, переносимо маркер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і на 16 ми змінюємо колір. Ми 16 стовпчик не дов'язуємо до кінця, а останній елемент робимо вже світлою ниточкою. 1, 2, 3, четвертий не до кінця, повертаємось до темного кольору. І далі ряд дов'язуємо ним. 1, 2, 3, 4, 5. При цьому світлу ниточку ми підхопили тільки одним стовпчиком, просто щоб її зафіксувати. Її можна не протягувати через увесь ряд, а фіксуємо ми тільки коротенько ниточку, щоб додатково її не закріплювати. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Переносимо маркер і в'яжемо дев'ятий ряд. Тепер нам потрібно буде пров'язати спереду 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 не до кінця. Останній елемент стовпчика світлою ниточкою. І, фіксуючи усі ниточки поміж стовпчиками, 1, 2, 3, 4, 5, шостий не до кінця. І продовжуємо ряд темною ниточкою. 1, 2. При цьому тут ми вже рожеву ниточку фіксуємо на зворотньому боці між стовпчиками, бо з наступного ряду ми вже повністю будемо в'язати світлим кольором. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. На 15-му змінюємо колір на пудровий, переносимо маркер і в 10-му ряді ми пров'язуємо 36 стовпчиків без накиду вже тільки світлим кольором, а темну ниточку фіксуємо на зворотному боці, будемо її вже обрізати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Можна вже обрізати.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 35, 36. Переносимо маркер. Всього у нас зараз пров'язано 10 рядів, і з 11-го ми починаємо робити зменшення. В 11 ряді ми робимо 6 зменшень з інтервалом у 4 стовпчики. 1, 2, зменшення. Для цього ми підхоплюємо передні стінки двох петель і крізь них пров'язуємо стовпчик без накиду. Тобто з двох петель ми робимо один стовпчик. 1, 2, 3, 4, зменшення. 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 1, 2. Ми робили 2 стовпчики на початку, 2 в кінці, тож інтервал у 4 стовпчики у нас зберігся. У 12 ряді робимо зменшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення. 1, 2, 3.
Зменшення 1, 2, 3. Зменшення 1, 2, 3. І продовжуємо так увесь цей ряд. У наступному ряді ми також будемо робити зменшення вже з інтервалом у 2 стовпчики, але поки в нас достатньо великий отвір, ми можемо оформити обличчя. Очі розташовуємо за лінією, де ми робили перехід, відступаємо 2 стовпчики і симетрично вбік відступаємо 2 стовпчики, друге око і закріплюємо. Далі робимо акценти білим кольором. Так само з другого боку. Далі робимо акценти чорним кольором, таким чином, щоб очі були виразними, але при цьому змія не була злою. Можна взяти тоншу ниточку, як вже ви захочете. Так само робимо з другого боку. Звичайною швейною ниточкою ми вишиваємо носик, І посмішку. І фіксуємо ниточку. Далі в'яжемо язичок. Нагадую, це ниточки муліне, або ви можете взяти тоненьку пряжу. Робимо першу петлю і пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі робимо сполучний стовпчик і в наступну петлю ще один сполучний стовпчик. Потім 3 повітряні петлі і у зворотному напрямку сполучний стовпчик, у наступну петлю ще один. І далі переходимо вже на основу язичка і сполучними стовпчиками пров'язуємо кожну повітряну петлю. І у нас виходить ось такий розгалужений язик, як серденько перевернуте. Робимо повітряну петлю, залишаємо недовгий кінець, просто щоб нам було достатньо зав'язати на зворотньому боці вузлики. Затягуємо кінці по одному на зворотний бік.
І фіксуємо на вузлики. Додаємо наповнювач, поки це ще зручно робити. Повертаємо петлю на гачок і дов'язуємо голову. Зараз ми будемо робити 13-й ряд, 6 зменшень з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так продовжуємо в'язати цей ряд. А в наступному 14 ряді ми робимо зменшення з інтервалом в один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. І продовжуємо. Додаємо ще наповнювач, ниточку ми не обрізаємо, а от маркери вже можна прибрати. Голову ми зв'язали, нам тільки треба буде потім ще прикрасити вишивкою та квіточкою, а в наступній частині будемо в'язати тулуб.